Насправді я не втомлюся повторювати про те, що дуже щаслива, що наша українська мова зараз набрала обертів, так можна сказати, що шоу-бізнес наш побудований тепер на українських піснях, що співаки всі почали говорити українською мовою, і, як виявилося, всі вони нею прекрасно володіють і могли би нею раніше розмовляти, якщо б це би було б не ну, раніше це було не так класно, як, як, це, як зараз. А взагалі я дуже щаслива, що я виросла в україномовній сім'ї. Моя бабуся навіть викладала українську мову і літературу, тому було б дивно, якщо б я розмовляла російською. Я дуже щаслива цьому, що в мене був приклад. І мама в мене також вчителька, і також в мене всі україномовні. І зараз я... Я, в мене була така мета, що навіть якщо б я писала б чесно, свої пісні співала б десять років назад, я б впевнена була б на мільярд процентів, щоб я б їх виконувала виключно українською мовою. І мені було байдуже, це круто чи не круто, тому що ем, я завжди була принципово ставилася до людей, які розмовляли російською мовою, тому що наша українська мова набагато краща, набагато милозвучніша, солов'їніша мова, ніж інша. І для мене дуже приємно, що більшість мого оточення, майже всі перейшли на українську мову, і це дуже приємно мене дивує, тому що для мене це важливо. Я не можу засудити людей, які там говорять там російською мовою, але, звичайно, приємніше, коли друзі спілкуються з тобою твоєю мовою. І взагалі я хочу сказати, що коли люди спілкуються зі мною, якщо вони російськомовні, а я говорю біля них українською, чомусь завжди всі переходять на українську мову і кажуть, що моя вимова, вона якась прям як то вірусна, заразна, зі мною хочеться розмовляти е, українською. Тому мені це дуже приємно, тому кому потрібно підтягнути українську мову, звертайтеся. Залюбки з вами поспілкуюся, і ми підтягнемо нашу солов'їну мову. Ось, і ще я би хотіла сказати, що от я зараз співаю, в мене всі пісні україномовні. І я просто насолоджуюся цим, що я е, нашу українську культуру розвиваю.
Бережу старі троянди, згадку про час, де здавалось на пероні нікого крім нас. Розплачуся від серця, просто на людях, а ти би пожалів мене та не чуєш. Неспокійне місто глушить трохи шум розлуки. Боже, дай терпіння все це колись забути. Знаю, ти так само до ранку не будеш спати, нам би очі в очі стільки всього сказати. Без тебе я, як море без води, Я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Шла би і по склу назустріч боса, без тебе я, як море без води. Я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти?
Я дуже рада, що я можу нашою мовою співати пісні. Я, в мене на меті навіть є, щоб я могла доносити нашу мову, пісні нашою українською рідною мовою за кордоном, щоб її чим більше, чим більше слухали і насолоджувалися, адже в нас дійсно найкраща і наймилозвучніша мова у світі.
Я більше не напишу, що люблю. Ти більше не відчуєш запах мій, і більше погляд твій я не ловлю, буду нічия, і ти нічий. Погляд і дотик твій згадую знов і знов, такий рідний.
А кліп «Нічия нічий» для мене це така перша робота професійної такої зйомки відео. А насправді він знімався дуже важко для мене, хоча дуже цікаво. А в першу чергу найважчим для мене було це перший день зйомок, це під водою. А, здавалося, ну що там, там під водою в кліп пішло десять секунд, п'ятнадцять секунд максимум відео зйомки, але знімалося воно саме під водою, я була дві години. Ну і, звичайно, підготовка годину, там макіяж, так далі. А, чесно, це такий новий для мене досвід. Зазвичай я коли там плавала в морі чи в якійсь водоймі, я ніколи не практикувала пірнання під воду без руки. Тобто я завжди закривала ніс, тому що я боялася, що я захлебнуся, що я нап'юся води. І тут, коли мені кажуть, потрібно щось робити руками у воді, а я розумію, що нос то немає чим закрити. У мене були такі хвилювання, але інструктор мені все пояснив, що потрібно там видихнути повністю повітря, потім ти опускаєшся на дно, падаєш, це ефектно виглядає. І я так думаю, ну, як би не було, все я точно, точно зроблю, заради кліпу я готова на все. І, коротше, поплила я. А, це було дуже важко. Я, звичайно, в якійсь мірі там і мені потрібно було інколи випускати повітря ротом, щоб якісь там були ефекти, бульбашки, і трошечки я напилася тої води, а там вода спеціально оброблена. І дві години, я вам скажу, постійно вдихати, затримувати, я бувало і тридцять секунд тримала дихання, щоб більше не знімати.
Це було дуже важко. У мене після зйомки почалася температура, я прийшла додому, мене трусило, вода... Вони сказали тридцять шість градусів, але там не було тридцять шість градусів. Ой, вони сказали тридцять градусів, тридцять. Ну там не було тридцять градусів, там було, якщо було двадцять чотири, то було дуже добре. І все одно, в якій би ти теплій воді не була дві години, в студії все рівно прохолодно і все рівно я замерзла. І я розуміла, що на наступний день, на цілий день зйомок від семи ранку і до десяти-одинадцяти вечора. І думаю, так, треба одужати, треба. Я вигрівала, вигрівалася як могла, лежала під одіялом, а, дуже хвилювалася, в мене дуже почало боліти горло, бо навковталась тої спеціально обробленої води. Але, дякувати Богу, я відновилася за ніч і вранці стала в повному бойовому настрої, щоб знімати, продовжувати зйомки. В цілому кліп знімався більше двадцяти годин, це якщо брати без перестанку, і ці двадцять годин, всього лиш з них лишилось три хвилини. І ви розумієте, наскільки важливо, да, підтримувати це все, тому що яка це пророблена робота, це самих зйомок, а скільки ще було підготовки, цього всього, це прям, ну, щось неможливе. Плани на майбутнє у мене грандіозні. Насправді я дуже плідно зараз працюю, щоб досягти в майбутньому успіху. І маленькими-маленькими такими кроками я йду до своєї мети і також мрії дитинства, адже з дитинства я мріяла стати співачкою. І тут йде мова навіть не про відомість, бути там відомою в Україні чи за межами країни, а про те, що мені це дійсно приносить задоволення, як ніяка інша робота. Адже в мене був досвід інших робіт, і завжди я поверталась до музики, тому що, мабуть, це моя доля, це моє покликання. Я коли я не відчуваю, що я працюю. Тобто я дійсно і втомлююся, і фізично інколи, так, тому що постійно ти в цьому русі шаленому, тому що дуже велика конкуренція і в шоу-бізнес дуже важко потрапити. Але я буду наполегливо, я і зараз наполегливо йду, і ніяких пере... ніяких перешкод на моєму шляху немає.
Бережу старі троянди в згадку про час, де здавалось на пероні нікого крім нас. Розплачуся від серця просто на людях, а ти би пожалів мене та не чуєш. Неспокійне місто глушить трохи шум розлуки. Боже, дай терпіння все це колись забути. Знаю, ти так само до ранку не будеш спати, нам би очі в очі стільки всього сказати. Без тебе я, як море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Шла би і по склу назустріч боса, без тебе я, як Море без води, я сама, як після літа осінь, як не до тебе, то куди мені йти? Шла би і послу назустріч.
У мене є в планах виконувати свої пісні, звичайно, українською мовою. Я би дуже хотіла прийняти участь у Євробаченні і в майбутньому представляти нашу країну за її межами. Тому я впевнена, що у мене це вийде. Головне — наполегливо працювати і не здаватися. Звичайно, я зараз працюю над багатьма піснями, я спілкуюся з багатьма письменниками, композиторами. Мій світ набагато розширився в цьому плані, тому що ніколи я так глибоко не поринала. А зараз я познайомилася з великою кількістю неймовірних людей, професіоналів своєї справи, і це мені приносить задоволення, що я маю можливість спілкуватися з такими людьми і що наша Україна багата на таких талановитих людей. А в мене є вже декілька пісень, які написані, записані, і ось скоро-скоро я їх почну випускати, тому слідкуйте за моїми соціальними мережами, де я буду це все анонсувати. Я є і в Тіктоці, Інстаграмі, в Ютубі, в Фейсбуці, скрізь підписана однаково, ZHANNET Singer, тому підписуйтеся, буду рада з вами поспілкуватися там. Також мої пісні є на всіх музичних платформах, це Spotify, YouTube Music, Apple Music, посилання закріплене в мене в Інстаграмі в шапці профілю, тому переходьте, слухайте, насолоджуйтеся, лайкайте, знімайте історії під мої пісні, я буду дуже щаслива, буду репостити, адже кожна історія красивих дівчат чи хлопців під мою пісню мені просто піднімають настрій на всі сто відсотків. Насправді наш український шоу-бізнес має дуже багато талановитих співаків, але найбільше мене надихає це Михайло Грицкан з Катериною Бужинською, це найкращий дует України, і це знає кожен українець. Також мені подобається Іва Бобул. Взагалі ці люди – це є легендарні люди нашої країни, це гордість нашої країни. Такі голоси, які мають вони, ну, просто не передати. Катерина Володимирівна Бужинська – це просто неймовірна жінка з потужною енергією, неймовірним голосом. І я захоплююсь її творчістю, захоплююсь, захоплююсь нею як жінкою. Просто неймовірна людина. І я дуже щаслива, що мала змогу з нею познайомитися ближче. Також Михайло Грицкан – це люди, які завжди готові підтримати, допомогти. І їхні концерти, скільки вони роблять для України, їхній тур «Воля», скільки вони передали для наших військових, ну, це просто великі люди з великої літери. Для мене це неймовірні люди. І я дуже щаслива, що наша Україна має таких людей. Тому я надіюся, що кожен українець е- Кожен українець слухає їх, підтримує їх, тому що якщо почитати коментарі, дуже часто наші українці таке пишуть, а насправді потрібно наших підтримувати, адже хто, як не наші люди, допомагають вже нашим військовим. Скільки співаки їздять з концертами, заробляють гроші, передають на передову. І коли люди пишуть, а чому ти не на передку, для мене це дико. Тому я дуже хочу, щоб кожній людини було менше злості в душі, а більше доброти, і тоді ми будемо точно непереможний народ.